Незвичайні і цікаві місця Чернівецької області, які варто відвідати кожному туристу. Хотинська фортеця – середньовічна укріплена фортифікаційна споруда в Хотині. Хотинська фортеця – свідок численних війн та баталій. Протягом століть вона була центром розвитку ремесел і торгівлі, культури та економіки. Завдяки міцній твердині та вигідному розташуванню Хотин став центром європейсько-азіатської торгівлі, яка, в свою чергу, сприяла розквіту його культури та економіки. Цікава назва Хрещатик – не єдина родзинка села в Чернівецькій області. Тут, на високому та крутому березі річки Дністер, розташовано природній оглядовий майданчик. Без будь-яких технічних засобів звідси можна помилуватися унікальним географічним явищем меандром Дністра. Село розміщене на високій кручі, близько ста п'ятдесяти метрів над річкою Дністер, яка своєю чергою є рівниною. Звідси відкривається чудовий краєвид на Дністер та місто Заліщики. В невеличкому селі Нагоряни на берегах Дністра знаходиться унікальний для Буковини музей килимарства. Цей промисел є традиційний для всієї округи, але в Нагорянах він особливо розвинувся. Якщо ви сюди потрапите, то точно не пошкодуєте. Красиві пейзажі Дністровського каньйону та незвичні шишкові пагорби точно вразять вас своєю красою. Музей являє собою хату місцевої майстрині Вікторії Китайгородської, яка займається цим ремеслом з дванадцяти років. Найкращі свої роботи та роботи односельчан вона розмістила для огляду у своєму будинку, а сама живе у літній кухні. Палац Манеску – одна з найстаріших та найзагадковіших пам'яток Буковини. Він знаходиться в селі Чортория Кіцманського району. Точна дата будівництва невідома. Але у переліку місцевих пам'яток культури Чернівецької області є запис, що палац побудовано у середині дев'ятнадцятого століття. Але в інших документах вказується дата початку вісімнадцятого століття. Урочище Лужки з унікальним мінеральним джерелом. Це заповідна територія Вижницького національного природнього парку, де можна побачити незвичні скелі з вертикальним відшаруванням порід. Місцевість використовується як для типового шашликового туризму, так і для прогулянок, спортивних походів і багатоденного відпочинку. У долині на берегах струмка знаходиться джерело мінеральних вод рідкісного хімічного складу.
Подібних джерел в Європі лише три, а його вода, подейкують, незамінна при лікуванні захворювань органів травлення та гемофілії. Музей-садиба відомого українського актора Івана Миколайчука. Він розташувався в будинку, де пройшли дитячі роки майбутнього кумира в селі Чортория. Невеликий будинок ось уже багато років приймає у своїх стінах туристів і шанувальників відомого майстра з усіх куточків України. Усередині стіни музею повністю увішані фотографіями актора. Також тут зберігаються його особисті речі, сімейні реліквії та інші предмети, які бережуть пам'ять про найважливіші події в житті Івана Миколайчука. Зоологічний заказник Зубровиця та рідкісний вид зубра. У селі Банилів Підгірний, практично до самого кордону з Румунією, розтягнувся зоологічний заказник Зубровиця. Він був створений на початку дев'яностих років минулого століття з метою поселення і збереження рідкісного виду європейського зубра. На цей час площа заказника сягає двадцять сім тисяч гектарів. На території знаходиться вольєр, де в максимально вільних умовах утримуються рідкісні види представників буковинської фауни, близько п'ятдесяти голів дикого зубра. Музей-садиба знаменитого українського співака Назарія Яремчука. Він вважається головною туристичною і архітектурною перлиною міста Вижниця. Розташований він у батьківському домі знаменитого виконавця. Тут пройшло його дитинство і юність. Ініціатором створення музею виступила рідна сестра Назарія Катерина. Будинок носить ім'я однієї з найвідоміших пісень виконавця «Смерекова хата». Село Коболчин в Сокирянському районі здавна славиться своїми гончарними традиціями. Тут цілі династії займаються цим ремеслом з давніх давен. Місцеві жителі вирішили поділитися зі світом своїми здобутками в цій непростій справі і вирішили відкрити музей гончарства. Він покликаний познайомити відвідувачів із гончарним ремеслом та розказати про життя односельчан у минулому. Зібрання музею доволі велике. Понад тисячу експонатів вдалося зібрати працівникам музею за невеликий проміжок часу. Сторожинецький дендропарк – найбільший парк Чернівецької області, включений до списку пам'яток природи національного значення. Комплекс складається з парку і садиби Орнштайна.
Він є справжньою гордістю для всього Сторожинця і яскравим зразком садово-паркового мистецтва для всієї області. Парк був закладений представниками заможнього роду Флондерів в кінці дев'ятнадцятого століття. Садиба з'явилася трохи пізніше, в тисяча вісімсот вісімдесятому році, і являла собою двоповерховий палац, прикрашений оригінально облаштованою сторожовою вежею і балконом на другому поверсі будинку. Перевал Шурдин – осередок автораллі на серпантинах. Це найбільший високогірний автомобільний перевал в Україні. Висота тисяча сто сімдесят три метри відкриває приголомшливий краєвид на Карпати Буковини. Проходить він через Карпатський хребет Ракова між населеними пунктами Берегомет та Селятин. Вважається, що цю дорогу проклали в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. На під'їзді з кожного боку є понад двадцять серпантиноподібних поворотів. Рух рейсових автобусів через перевал заборонили, проте влітку його переїжджають легкові автомобілі. Протяті камені та Соколине око. Протятими каменями називають групу скель в Буковинських Карпатах поблизу села Ростоки. В сорокаметрових скелях утворились багато отворів, вони ніби продирявлені та пронизані отворами й ходами, саме тому отримали й таку назву. Найбільше вражає аркоподібна скеля Соколине око. У ній в результаті ерозії утворилась кам'яна арка, що нагадує око. А біля підніжжя скелі знаходиться невелика трикамерна печера. Відвідайте село Усть-Путила та станьте одним із тих, хто підходив до Кам'яної багачки. Таку назву має тридцятиметрова скеля, що за формою нагадує людську постать. Скеля створена природою, і конусоподібна форма стала результатом вивітрювання. Хтось називає її закам'янілою жадібною жінкою, а хтось бачить у кам'яних брилах єпископську корону. Природні печери на схилі Галицького яру нині служать келіями чоловічого монастиря. Святиня була заснована ще в тринадцятому столітті, але тривалий час не функціонувала. Нині це двадцять висічених у камені кімнат, до яких було прибудовано зовнішні стіни. Разом із заокругленими вікнами та дверима монастир нагадує будинок із фентезі. Печерний монастир привертає увагу не лише архітектурою. З іншого боку відкривається панорама на Дністер та водосховище. Місце, де Джамала знімала кліп на свою переможну пісню тисяча дев'ятсот сорок чотири. Покинута радіостанція «Памір» є надзвичайним пейзажем для перших осінніх фото. Білі куполи на тлі Карпатських гір створюють враження інопланетної місцевості. Раніше станція була засекречена, і сюди неможливо було дістатися.
Зараз це покинута територія на кордоні з Румунією, з якої видно Трансильванію та гори Родна. Памір знаходиться на висоті тисяча п'ятсот шістдесят п'ять метрів на одному із перевалів Карпат.